Друзі, чомусь мені захотілося після розкладу на Дружківку подивитись, подивитись Костянтинівку. Чомусь так фонить. Останнім часом там дуже спекотно, дуже небезпечно. З чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось. Небезпека та загроза. Бачите, є. Небезпека та загроза для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Головні, головні події на тиждень по місту Костянтинівка Донецької області. Да, небезпека є, небез... знову ж, знову, одні й ті самі майже картки. Залякування, е, дуже уважно до дітей, якщо є можливість, краще еваку... евакуюватись. Знову ж таки, можливо, похолодання, і ворог активізується, е, саме пункти, якісь склади зберігання гуманітарної допомоги, саме націлені на це. Е, на жаль, небезпека присутня. Яка ціль? Ціль просто зруйнувати, знищити, ну і, звісно, наші охоронці. Зруйнувати, знищити місце, да. Щоб люди виїздили. Робиться все для того, щоб люди просто виїздили з міста. Але все ж таки тут також з часом буде відновлення міста, це сто відсотків. Але звично ситуація по місту на тиждень гірша, ніж по місту Дружківка. Друзі, продовжуємо. Місто Костянтинівка Донецької області з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Основні енергії тижня: небезпека та загроза для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок. Основна енергія тижня – агресія. Агресія – це постійна небезпека з повітря. На жаль, на жаль, але дуже насичений тиждень. Останні часи у вас ці тижні постійно насичені, дуже насичені.
Є небезпека та загроза. Є небезпека та загроза, на жаль, сидіти без світла, але все ж таки це не, не більш емоці-, емоційна важкість на людей. Загрози для життя як такової, дякувати Богі, Богу, я не бачу. Давайте критична інфраструктура. Критична інфраструктура, велика небезпека і та от тут небезпека руйнування будівель, ті, що знаходяться близько до критичної інфраструктури, і також це плани зруйнувати критичну інфраструктуру, щоб були обмеження, світла, вода, щоб людям просто було неможливо існувати у місті Костянтинівка. Друзі, дуже багато ІПСО, що все пропало, все пропало, нас здали. Будьте уважні, обережні. Головною повісткою тижня буде дезінформація. Дуже багато неправдивої інформації. Це також вплив на, вплив на людей, на їх свідомість, на розум. Такі важкі, важкі думки внести в голову людям. Якісь зміни йдуть. Окупації міста не бачу. Велике бажання у них є, але не бачу. Вони все ж таки недосяжне для них це місто. Дуже багато втрат вони несуть на шляху до міста лишається. Місто лишається за Україною. Але тут постійно розгортаються якісь події і невідомо, що може бути. Тут дуже активно у вас працюють колаборанти, здають інформацію, відслідковують де, що по місту. Дуже уважно, обережно. Саме з цим треба працювати. Пацюків просто безмежна кількість. Ось така ситуація на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте жовтня по місту Костянтинівка. До нових зустрічей!